До електрозварювальних робіт допускаються працівники не молодші 18 років. Обов'язково повинні працівник бути пройти навчання, спеціальне навчання, пройти вступний інструктаж, пройти навчання з питань охорони праці. Також він повинен обов'язково пройти медичний огляд, використовувати засоби індивідуального захисту. Перед початком робіт працівник зобов'язаний перевірити освітлення і включити вентилятор, перевірити справність зварювального обладнання. Тобто не повинно бути ніяких пошкоджень ізоляції. Всі підтримуючі пристрої повинні бути заводського характеру. Під час роботи працівник повинен перевірити, чи немає рядом вибухово-небезпечних предметів. Всередині закритих ємкостей працівник повинен використовувати завжди запобіжні пояса, перевірити наявність небезпечних газів. Дозволяється проводити зварювальні роботи на посудинах, які працюють, знаходяться під тиском. Забороняється також використовувати випадкові опори. Після того, як працівник закінчив працювати, він повинен відімкнути від електромережі зварювальний апарат і прибрати своє робоче місце.
Виконувати роботи треба, але відповідно до вимог чинного законодавства.
Зварювальники і інші працівники працюють в складних умовах і в підвальних приміщеннях, і в закритих ємкостях, і от ми працюємо в приміщеннях постійно, де є велика загазованість. Створення безпечних і здорових умов праці — це, ребята, для нас питання одно із самих головних. Наряду з виконанням виробничих всіх завдань, питання номер один. Людина должна прийти на роботу здоровою, чесно відробити, виконати свої обов'язки і здоровою йти до своєї сім'ї.